В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Любов Геращенко. Вітаю. Росіяни влаштували черговий терор по мирним містам України. У деяких населених пунктах внаслідок ракетних ударів пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, є загиблі та поранені. Через пошкодження енергооб'єктів по всій країні введено екстрені аварійні відключення живлення. Сили протиповітряної оборони збили 60 ракет із 76 випущених Росією по нашій державі. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний.
Те, що ми вже бачимо, є пошкодження близько 9 об'єктів генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Відповідно, так само пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації. Тобто зараз ми це все відфіксовуємо.
Тим часом, внаслідок ранкової масованої атаки на Київщині пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури та 9 приватних будинків у різних районах. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Троє людей постраждали, одна перебуває у важкому стані. У регіоні діють екстрені вимкнення електрики. Лікарні та заклади критичної інфраструктури працюють на генераторах. У деяких громадах є перебої зі зв'язком, водо- та теплопостачанням. Комунальні служби та енергетики працюють у посиленому режимі, зокрема з відновлення водопостачання та тепла.
Внаслідок сьогоднішнього підступного обстрілу нашої інфраструктури по всій країні вводяться аварійні відключення електроенергії. Прошу з розумінням поставитись до ситуації та тимчасових обмежень водо- та теплопостачання. ДСНС, енергетики, комунальники всі разом працюють на місцях уражень. У разі потреби ви можете скористатись пунктами незламності, що розгорнуті по всій країні. Знайти найближчі можна за посиланням незламність.gov.ua або у телеграм-боті «Незламність бот».
Неспокійний ранок пережила і Біла Церква. Місто кілька разів сколихнули звуки вибухів, після чого цілий день не було ні світла, ні тепла, ні води. Також з перебоями був зв'язок та інтернет. Міська влада обіцяє після відновлення електроенергії до ранку запустити воду та теплопостачання. Про всі деталі сьогоднішнього дня розкаже моя колега Дар'я Рубан.
Біла Церква, як і більша частина України, зранку відчула вибухи. За попередньою інформацією, спрацювала ППО. Чи пошкоджені якісь об'єкти, поки що офіційно влада не повідомляє. Але одразу після цього в місті зникла електроенергія, водопостачання та тепло. Станом на цю хвилину у Білій Церкві поступово вмикають світло по деяких районах. У той же час ТОВ «Білоцерківвода» закликає містян зменшити користування каналізацією та водою, аби якомога швидше ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації. Крім того, білоцерківців попросили зробити запас питної та технічної води. Наразі у Білій Церкві працюють пункти незламності, куди просять звертатись усіх, кому потрібна допомога в екстрених ситуаціях. Білоцерківці на ранішню ситуацію у місті відреагували по-різному, але більшість із них наголосили, що вони не падають духом та з розумінням ставляться до ситуації в країні.
Дуже було чутно. Навіть дитина злякалася, говорить: "Мама, там літали самольоти, ракети". Я говорю: "Да, не бійся, все добре".
Слабенько чув. А реакція, щоб Путін здох. І побіг поскоріше. Я сподіваюся, найближчим часом включать. Я не хочу, щоб було темно. І так же й тепло.
Вибухи не чули, я працюю в школі, я вчитель, ми з дітьми були в бомбосховищі в той момент. Звісно, реакція погана, чула, погана реакція.
А голосно чули?
Ні, не дуже. Глухий. Глухий звук.
Ми вже звикли до цих вибухів.
А ще ховалися, може, йшли в бомбосховище?
Ні, не йшли.
Сотні білоцерківців залишились без інтернету та зв'язку, а все через крадіжку кабелів. Муніципальна варта Білої Церкви затримала 36-річного чоловіка, який намагався поцупити проводи одного з провайдерів міста. Втім, під час крадіжки спрацювала сигналізація, тож правоохоронці оперативно затримали зловмисника. За такі дії йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Після чергового блекауту вуличні колонки з водою для багатьох білоцерківців перетворилися на життєву необхідність, адже варто бути готовими жити не лише без світла, тепла, але й без H2O. Але такі свердловини доступні у місті не для всіх, хоч і є в кожному районі. Хто має платити за воду та чи рятують замки від вандалізму у період війни? Далі у сюжеті.
Колонки вже давно стали звичним атрибутом поруч з багатоповерхівками. Щодня тисячі мешканців Білої Церкви набирають з них воду для приготування їжі. Кількість таких свердловин у місті підрахувати важко, адже більшість з них люди облаштували за власний кошт. Втім, є ті, які перебувають на балансі Білоцерківводи. Як розповідає директорка підприємства Тетяна Бойко, вони контролюють роботу понад 100 таких колонок, які розташовані на трубопроводах. Однак користуються водорозбірниками досить невелика кількість людей.
Ви їх можете відрізнити тим, що вони виглядають так, як звичайні колонки, які ми звикли. Тобто це синя труба, Ну і з такою кнопочкою. Але вони зараз, мешканці мають ключі від них, загального доступу до них не має бути, вони всі підв'язані під мешканців. Саме в цих колонках ми контролюємо якість води. Всі інші колонки, шахтні колодязі, вони є приватними. Зараз дуже багато людей зробили скважини на подвір'ях будинків. Ми там воду не контролюємо. Здійснює контроль за деякими лабораторний центр і надає інформацію до Держпродспоживслужби або вивішує їх на сайті Білоцерківської міської ради. А мешканці, якщо вони зробили цю скважину, це вже їх зацікавленість і турбота має бути стосовно контролю якості.
На масиві Піщаний у дворах налічується щонайменше 5 колонок, які самостійно встановили люди. Деякі з них доступні для всіх, інші ж під замком. В останньому випадку ними користуються лише ті, хто сплачує за ремонт та обслуговування. Як йдеться в оголошеннях на хвіртках свердловин, щорічна плата становить від 50 гривень. Також додатково коштує ключ. Рима Іванівна – одна з тих, хто набирає воду з колонки. Навіть попри свої 84 качає її самостійно. Втім, сьогодні запастись рідиною не змогла, адже тривалий час пенсіонерки не було вдома і вже встигли змінити замок.
С тех пор, как их сделали, мы берем тут регулярно. Даже когда не было вот такого, ну, так сказать, с водой. Мы берем всегда, потому что это хорошая чистая вода. Мы проверяли, мы сдавали деньги, все. Так что мы вот так вот пользуемся даже не в экстренных случаях. Мы пользуемся всегда, как питьевой водой. Я была на даче, и вот сегодня столкнулась с тем, что мне нужна вода, а мне нужно сдать вот эти деньги. Сейчас я буду звонить ей и выясню, когда и как я могу пользоваться колонкой.
А ось у сусідньому дворі мешканці стверджують, попри те, що скважина під замком, хвіртку до неї відкривають усім, кому потрібно набрати воду. Коли вся країна 23 листопада потонула у блекауті, а в Білій Церкві було відсутнє водопостачання, тут навіть утворилась черга. До того ж, на якість води білоцерківці не скаржаться та вважають, що в нинішніх умовах механічна колонка на вагу золота, бо ті, що на електромоторах при відключенні світла, не працюють.
Ну, це, звісно, завжди зручно, тому що я живу рядышком в під'їзді, мені тут 2 метри йти сюди до колоночки. Користуємося постійно, ми тільки з неї п'ємо воду. На ремонт теж скидаємося десь два рази на рік, ну, плюс-мінус так десь виходить. Вода хороша, нормальна, свіжа завжди.
Ось недавно поламалась колонка, і ми дуже були розстроєні, тому що всі на неї розраховуємо. От, звичайно, ми її бережемо, стараємося прикривати, стараємося дітей вчити, щоб вони не ламали. І навіть хто підходить, у мене, допустим, є ключ, я і не закривала, або хтось підходив, питав, завжди відкривали.
А люди різні є, знаєте, одна вроді 50 рублів віддала, а другий і пенсію получає, вибачте, так як я пенсіонер, получає пенсію велику і 50 рублів не хоче дати, розумієте? Ну це дуже паршиво. А пользуються всі. В час оцього, коли почалося це все, вона відкрита все время, ніхто її не закриває і все.
І ремонтує, вона шукає людину, щоб ремонтували. Дуже хороша тут колонка. Я 4 роки вже тут беру воду. Як вона відкрилася, я одразу беру тут воду.
У той час в іншому районі міста на вулиці Василя Стуса через колонку під замком виникла сварка між людьми. Тому, хто не мав ключ, не дали набрати води. У соцмережах з даного приводу білоцерківці розділились на два табори. Одні вимагають вільного доступу під час війни, інші ж обурюються, чому одні платять, а решта – ні.
А нічого, що люди скидалися і робили цю колонку самотужки. І коли вона зламається, ніхто не приїде її лагодити, а доведеться це робити мешканцям будинку. Має бути повага до чужої праці. Є відкриті природні джерела води. Будь ласка, їдьте туди, а не на все готове приїхали і набираєте воду.
Це колонки не власність людей. Давно пора зрізати замки на цих сітках і карати людей, які замикають воду. Воєнний стан в країні, які замки можуть бути?
Пояснити бабкам під під'їздом, що наразі вода має бути доступною всім, неможливо. Вони ще кричать, що Сталіна на нас немає.
Скажіть Богові і нашим ЗСУ хлопцям спасибі, що ви можете пити чисту воду, а не з калюжі, як це робили люди з Херсонщини, Маріуполя. Мені дуже шкода, що є люди, які досі не розуміють, що в нас війна, що сьогодні є ця колонка, а завтра її може не бути.
А поки це питання залишається дискусійним, російські терористи навмисно б'ють по критичній інфраструктурі, щоб залишити українців без тепла, води і світла. Тож головне завдання кожного – пережити цей складний період до повної перемоги ЗСУ. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ікони руками дітей. Напередодні в бібліотеці номер 1 для дітей провели майстер-клас зі створення Святого Миколая на склі. Білоцерківська малеча не лише малювала стародавні галицькі ікони, але й долучилась до збору коштів для ЗСУ, адже усі виручені кошти з творчого зібрання передадуть на потреби військових. До заняття долучились понад 10 юних патріотів та їхні батьки. Як зазначила художниця Олена Яросевич, подібний мистецький тренінг вона проведе ще двічі, аби зібрати більше коштів на підтримку української армії.
Стародавні галицькі ікони, унікальні такі витвори народного мистецтва із наївного такого народного малярства, але вони такі щирі, яскраві, такі душевні, теплі наші українські, з нашим таким українським колоритом. І цей блиск на склі, і це, що це буде створено і дитячими пальчиками різного віку, і людьми старше, це надасть іконам такого особливого сяєння. Це досить непроста справа, і вона потребує і молитовного ставлення, і якоїсь такої одухотвореності, наповненістю любов'ю, миром. Саме це передається іконою, і потім І потім вона слугуватиме на добро, на мир, яке нам зараз дуже потрібно в часі війни.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину. Сьогоднішній день був надзвичайно складним для всієї нашої країни. Але якби не намагались московити залишити нас без світла, тепла, води і спокою, але їм точно нічого не вдасться. Бо українці вже пережили і голодомор, і репресії, і війну, і радянський режим, зберігши при цьому силу волі, гордість та свободолюбивість. Тримаємось разом, дякуємо кожному воїну ЗСУ. Слава Україні!